Це матеріал для студентів групи Р Т двадцять, дисципліна схемотехніка. І сьогодні ми продовжимо наше вивчення мікроконтролерів. Тема буде називатися "Складні або составні умови". Для того, щоб нам поговорити про це, нам треба розглянути саме вже так системно, які саме засоби у нас є для того, щоб записувати ці составні умови в наших програмах. Отже, дещо ми з цього вже зустрічали, але давайте поглянемо цілком. Значить, якщо подвійне равно використовується, то це означає перевірку умови дорівнює. Ліва частина дорівнює правій частині виразу. Якщо у нас стоїть знак оклику та равно, це буде вже зворотна умова, тобто не дорівнює. Саме оцей знак оклику, він надає можливість нам зробити інверсну умову. Не дорівнює, тобто ліва частина не дорівнює правій частині виразу. Також ми можемо використовувати знаки більше, менше. Більше — це означає, що ліва частина більша, ніж права. Менше, відповідно, як в математиці, ліва частина менша, ніж права. Також можна використовувати комбінації більше або дорівнює, або ще, ну, в програмуванні це називається не менше, і комбінацію не більше, або за математичним таким звичним вираженням це менше або дорівнює. Отже, це основні оператори умов, які ми можемо використовувати саме для запису цих умов. Крім того, ми можемо використовувати логічне об'єднання умов, і саме сьогодні про це піде розмова. Для цього у нас є отакий подвійний оператор AND, який означає і, тобто одночасне виконання декількох умов, які оцим а, подвійним AND об'єднуються. І є у нас подвійна вертикальна рисочка, це буде OR або, або, да? Виконання хоч би однієї з вказаної умови. Якщо у нас дві або більше умов, і вони розділені подвійними рисочками, то достатньо, щоб виконалася лише одна з цих умов, і тоді у нас буде виконана дія. Саме оце у нас такі сьогодні будуть нові знання. Давайте розглянемо приклад. Отже, перший наш приклад буде виглядати таким чином. Прості, знову ж, програми, саме для того, щоб проілюструвати, добре проілюструвати нам ці принципи. Значить, у нас є вхідний-вихідний порт, модель буде трошки схожа на ту, що була у нас в попередньому уроці. І далі ми кажемо, от у нас є зеленим виділена складна умова. Тобто у нас є змінна І, яка читає стан вхідних ліній pin D. І ми кажемо, якщо була натиснута перша кнопка і дорівнює, да, у такій комбінації двійковій, ми вже з ним працювали з такими комбінаціями. І далі ми бачимо оператор об'єднання умов і порт дорівнює нулю. Тобто тепер у нас повинна виконуватися умова, ми перевіряємо натискання кнопки і одночасно перевіряємо, що вихідний порт у нас дорівнює нулю. І в цьому разі ми встановлюємо значення двісті п'ятдесят п'ять, ну це означає всі вісім ліній зробити одиницями. І далі ми маємо else if, тобто протилежну умову, ще одну, яка перевіряється. Да? І ми кажемо, якщо кнопка натиснута, тут нічого не змінилося, а от порт дорівнює двісті п'ятдесят п'ять, то тоді нам зробити порт нуль. Відповідно, перевіряється одночасно натискання кнопки і поточний стан порту, який має значення двісті п'ятдесят п'ять. Давайте поглянемо, як це буде працювати. От у нас є модель. Що тут змінилося, щоб ви одразу побачили? Ну, я перетягнув усі кнопки на молодші розряди порту D. Тепер вони у мене використовують лінії пі ді нуль, пі ді один, пі ді два, пі ді три, тобто стоять підряд, щоб мені було далі там трошки легше з ними працювати. Минулого разу вони стояли в разнобій саме для того, щоб показати вам, як аналізувати бітові комбінації. Ну, це ми вже пройшли, тепер йдемо далі. Запускаємо нашу програму. Так, поїхали. Є, да? І от ми кажемо, натиснули кнопочку, засвітився порт, відпустили, згаснув. Тобто кожне натискання призводить до того, що у нас відбувається зміна стану порту. Там сто мілісекунд стоїть затримка, коли ми можемо це перемкнути кнопку. Але якщо я залишу цю кнопку, то воно в мене буде мигати туди-сюди, десь там один раз на сто мілісекунд, тому що програма перевіряє, кнопка натиснута і змінює стан порту на протилежний. Отже, у нас працює составна або складна умова. Однією кнопкою ми можемо змінити режим туди і сюди. Ну, думаю, зрозуміло. Наступний приклад. Змінимо цю умову, саме напишемо так, що порт B у нас менше десяти. І далі ми кажемо, що якщо він менше десяти і кнопка натиснута, бачите, одночасна умова, нам збільшувати значення порту на одиницю. Написано порт B плюс плюс.
В протилежному випадку, якщо у нас кнопка натиснута і порт дорівнює десяти, то нам зробити нуль на цьому порті, порт B дорівнює нулю. Оцей приклад він покаже нам, що ми можемо зробити так, щоб у нас була поступове нарощування значення на вихідних лініях порту при кожному натисканні на кнопку, або якщо ми натиснули кнопку, там не відпускаємо її. Отже, запускаємо програму. Спочатку у нас вихідні лінії дорівнюють нулю. Це початковий стан роботи програми. Далі ми починаємо натискати, бачимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І після десяти знов нуль. Дорахувало до десяти і почалося знов. Ну, давайте натиснемо, нехай воно зробиться автоматично. Бачимо, нарощує значення. Фактично це такий двійковий код перетворюється на засвічування світлодіодів. І от ми бачимо, що він нам рахує до десяти. Можна зробити до двохсот п'ятдесяти п'яти, але це буде дуже довго. Всі лінії будуть використовуватися, але якщо хочете, ви можете там змінити просто умову, написати поки менше двісті п'ятдесят п'ять, і тоді побачите, як буде засвічуватися повна оця лінійка, демонструючи вам всі стани восьмирозрядного двійкового числа. Тієї ж самої мети ми могли б досягти зовсім в інший спосіб. Ну, не зовсім, а трошки в інший спосіб. От дивіться, перевіряємо, що порт B не дорівнює десяти. Да? Тобто там ми писали менше десяти, не дорівнює десяти і збільшуємо його на одиницю, а в протилежній умова вже в нас буде спрощена, вона буде просто перевіряти натискання на кнопку і дорівнює нулю порт, якщо ми, якщо перша умова не виконується, то виконується друга, відповідно, дорахувавши до десяти, ми знову отримаємо нуль. Тобто та ж сама логіка, але реалізована в інший спосіб. Це вам показує, що можна один той самий спосіб чи принцип роботи реалізувати багатьма різними способами, і це може залежати як від умов, так і взагалі від структури алгоритму. Це в програмуванні саме так і відбувається.
Отже, запускаємо, натискаємо кнопку і дійсно бачимо, що воно нічого не змінилося, працює аналогічно. Дорахувавши до коду десять, десять відбувається скидання, і далі починається рахувати спочатку. Такий собі у нас вийшов лічильник, да, можна сказати, який рахує там десять по сто мілісекунд. Тепер давайте розглянемо використання умови складної з об'єднанням типу або. От дивіться, у нас є така досить велика умова, і ми перевіряємо в ній, що була натиснута будь-яка з чотирьох кнопок. Тому що нуль у нас або в першій позиції, або в другій, або в третій, або в четвертій. Тобто операція, коли у нас на порт буде відправлятися якась комбінація, вона буде виконуватися при натисканні будь-якої однієї кнопки. А взагалі їх у нас там чотири. І далі ми кажемо, а от якщо буде натиснуті дві кнопки, дві підряд, да, отут, отут, або на, на кінцях, то відповідно на порт буде відправлена якась інша комбінація, щоб ми змогли це побачити, ну і таким чином спостерігати за процесом. Як бачимо, умова досить велика, тут об'єднані чотири різні комбінації, тут також чотири різні комбінації, і якщо для натискання однієї кнопки я перебрав всі можливі, то для натискання двох кнопок, мабуть, я перебрав ще не всі можливі комбінації, тому що може бути там тут ще нуль, один, нуль, один і так далі. Тобто ця умова може бути розширена, і тоді взагалі буде повна комбінація натискання двох будь-яких кнопок призводить до іншої комбінації на порті. Але для того, щоб нам зрозуміти, як це працює, достатньо і цього прикладу. Зараз подивимося, як це буде відбуватися. Запускаємо програму. Бачимо, що у нас при натисканні кнопки отака комбінація. Якщо ми будемо натискати дві, вона буде змінюватися. Да? От. Дві, одна, знов дві. Бачимо, да? Знов одна, знов дві, знов одна. І дві на кінцях теж приводять до того, призводять до того, що відбувається перемикання. Таким чином ми бачимо Три нічого не відбувається, а от дві у нас працюють і призводять до зміни. Відповідно, у нас не відпрацьовується, коли жодна з кнопок не натиснута. Можна тут ще розширювати цю логіку, оскільки загальна кількість можливих комбінацій для чотирьох кнопок це шістнадцять, ви знаєте, два в четвертій. Тому можна багато що тут ще зробити. Ну, зараз трошки ми розширимо цей приклад. Розширимо ми його таким чином, що додамо ще якусь там складну умову. Дивіться, тут у нас три кнопки натиснуті, да, підряд, або підряд так, або ще якісь комбінації їх. Відповідно, ми будемо надсилати ще якусь там комбінацію на порт шість нулів дві одиниці. Будемо спостерігати зміну відповідно порту. І ще у нас є умова, коли натиснуті всі чотири кнопки, і саме в цьому випадку у нас відбувається обнулення лінії порту, тобто будуть загашені всі світлодіоди, тому що ну, нуль – це неактивні стани вихідних ліній всіх ліній, всіх восьми ліній. Дивимося, як це працює. Запускаємо програму, натиснули одну, побачили комбінацію для однієї, натиснули дві, бачимо іншу комбінацію, натиснули три, знов відбулося перемикання і натискаємо чотири, згасає все. Давайте відпустимо якусь одну. Бачимо три, відпустимо ще одну. От вам дві, відпустимо, наприклад, першу, і це у нас буде одна. Да? Якщо відпустимо всі, нічого не відбудеться, тому що цей стан у нас поки що не обробляється. Отже, повертаємося до нашого першого слайду. Ще раз, оператори умов, логічне об'єднання умов, сьогоднішня наша тема. Тому проводьте самостійні експерименти. Є у вас завдання на лабораторну роботу першу. Може, це знадобиться вам там, якщо ви правильно це використаєте. Подивимося, які будуть результати. Побачимося наступного разу. Дякую за увагу.